Так, вітання Солонки. Дивіться, який гарний екобудинок. Це вулиця Рубчака, двадцять вісім. Ось дорога. Стрийська траса. Тут є квартири від п'ятдесяти трьох до сімдесяти шести метрів. Це буде екобудинок. З хорошої цегли збудований, гарні вікна. В кожній квартирі є свій, е, опалюється тепловим насосом кожна квартира. Газу тут немає. Зараз всередині покажу. Є однокімнатні квартири і кухні студії величезні. Будинок зданий в експлуатацію. І ціни від вісімсот п'ятдесят доларів за метр. Ну, не від вісімсот, а вісімсот п'ятдесят. Тому що можливий ще торг за умови оплати відразу, за умови відтермінування, то буде вісімсот п'ятдесят доларів. Тоді не буде ніяких скидок. Так, от маємо такі квартири. Кілька покажу. Смачного, хлопці. Це така гарна квартира, мені подобається. Зараз підемо ще наверх, подивимося. Тут маємо санвузол, тут маємо кімнату, зараз вигляд з вікна покажемо. О. І маємо велику кухню-вітальню. Ой, яке відлуння. Будинок утеплений пінопластом десяткою. Тут буде така дорога підведена. Тут є тепловий насос. О. Каналізація підведена і розведена, водопровід підведений і розведений, електрика підведена, газу немає, ще раз кажу, є тепловий насос для опалення. Йдемо зараз глянемо з вами наверх, які квартири ще в нас є. Це є Солонка, Рубчака двадцять вісім, екобудинок, тільки підключилися ті, що люди, дивіться, показую. Тут маємо санвузол, маємо таку кімнатку. От такі квартири. Тут такі великі гарні балкони, вікна хороші, века з трьома шклами. Все як має бути. Ось балкон. О. Квартири п'ятдесят шість, п'ятдесят три метри до сімдесяти шести метрів. Хороші, важкі броньовані двері. Не барахло китайське. Так, і маємо тут, відповідно, ось така велика та квартира, сімдесят шість метрів. Тут маємо кухня-вітальня з балконом. Тут маємо при вході гардеробна, дуже гарний проект. Тут маємо е, санвузол, туалет, тут маємо ванну. І тут маємо дві спальні.
То виходить, та сімдесят шість метрів приблизно шістдесят п'ять тисяч з копійками така квартира. По прекрасній Стрийській трасі залітаєте в Солонку, Рубчака двадцять вісім, повертаєте наліво і ви вже в себе вдома. Забудовник має великий досвід, збудовано ним багато будинків, тому маєте справу не з новачками, а з людьми досвідченими, які вже дуже багато всього збудували. Вони в Пустому так багато будували і в інших місцях Львівської області і Львова. Так, отут де ми були, почали нашу зйомку. Ось там Стрийська траса веде. Великі балкони правильної форми, великі кімнати, ніяких таких, як то буває, якихось перепадів, рівнів, того тут немає. Від вісімсот п'ятдесят доларів за метр, може бути дешевше за умови оплати відразу, без розтермінування. Якщо хтось хоче розтермінування, також це можливо, проте знижки у вас не буде і можливо розтермінування до кінця цього року. Ну, йдемо ще наверх, глянемо. Так, повністю покажемо вам цей комплекс в Солонці на Рубчака двадцять вісім. Великі під'їзди об'ємні. Так, шановне панство, звертайтеся, чудова квартира чекає на вас.